Я завжди справляю чудове перше враження. Я розслаблена і спокійна. Я готова до цієї співбесіди. Я маю навички та досвід, необхідні для цієї роботи. Я спокійна і зібрана під час співбесіди. Я вмію чітко формулювати свої думки та ідеї. Я сильна кандидатка на цю посаду. Я з легкістю відповідаю на будь-яке запитання інтерв'юера. Я ретельно підготувалася і готова продемонструвати свої здібності. Я випромінюю позитивну енергію та ентузіазм під час співбесіди. Я знаю, як встановити зв'язок з інтерв'юером. Я впевнено демонструю свої сильні сторони та досягнення. Я вмію уважно слухати і вдумливо відповідати. Я мислю швидко та критично. Я можу передати свою пристрасть і відданість роботі. Я вмію показати свою особистість і характер у позитивному світлі. Я відповідаю на будь-які складні питання з витонченістю та легкістю. Я можу продемонструвати свою цінність для компанії. Я вмію вразити інтерв'юера своїм професіоналізмом та знаннями. Після цієї співбесіди я отримаю пропозицію про роботу.
Я завжди справляю чудове перше враження. Я розслаблена і спокійна. Я готова до цієї співбесіди. Я маю навички та досвід, необхідні для цієї роботи. Я спокійна і зібрана під час співбесіди. Я вмію чітко формулювати свої думки та ідеї. Я сильна кандидатка на цю посаду. Я з легкістю відповідаю на будь-яке запитання інтерв'юера. Я ретельно підготувалася і готова продемонструвати свої здібності. Я випромінюю позитивну енергію та ентузіазм під час співбесіди. Я знаю, як встановити зв'язок з інтерв'юером. Я впевнено демонструю свої сильні сторони та досягнення. Я вмію уважно слухати і вдумливо відповідати. Я мислю швидко та критично. Я можу передати свою пристрасть і відданість роботі. Я вмію показати свою особистість і характер у позитивному світлі. Я відповідаю на будь-які складні питання з витонченістю та легкістю. Я можу продемонструвати свою цінність для компанії. Я вмію вразити інтерв'юера своїм професіоналізмом та знаннями. Після цієї співбесіди я отримаю пропозицію про роботу.
Я завжди справляю чудове перше враження. Я розслаблена і спокійна. Я готова до цієї співбесіди. Я маю навички та досвід, необхідні для цієї роботи. Я спокійна і зібрана під час співбесіди. Я вмію чітко формулювати свої думки та ідеї. Я сильна кандидатка на цю посаду. Я з легкістю відповідаю на будь-яке запитання інтерв'юера. Я ретельно підготувалася і готова продемонструвати свої здібності. Я випромінюю позитивну енергію та ентузіазм під час співбесіди. Я знаю, як встановити зв'язок з інтерв'юером. Я впевнено демонструю свої сильні сторони та досягнення. Я вмію уважно слухати і вдумливо відповідати. Я мислю швидко та критично. Я можу передати свою пристрасть і відданість роботі. Я вмію показати свою особистість і характер у позитивному світлі. Я відповідаю на будь-які складні питання з витонченістю та легкістю. Я можу продемонструвати свою цінність для компанії. Я вмію вразити інтерв'юера своїм професіоналізмом та знаннями. Після цієї співбесіди я отримаю пропозицію про роботу.